Любі друзі, вітаю вас на моїй кухні. Пропоную приготувати цей дивовижно яскравий, насичений неймовірними ароматами пісний плов. Додивіться відео до кінця, і я розкажу вам усі секрети його приготування. Сьогодні у мене рис індійський супербасматі, цибуля, морквина, спеції для плову і трішки каррі. Добра жменя кураги, пів чашки родзинок з білого винограду та невеличка головка чеснику. Плов буде делікатний, тому використаю лише половинку цибулини. У великій кількості вона затьмарить своїм запахом інші аромати. Нарізаю її невеликими кубиками. А ось моркву нарізаю соломкою, це просто класика. Так вона рівномірно обсмажується, краще карамелізується, тримає форму. Я розумію, що це довше, важче, ніж натерти, але не полінуйтесь, наріжте. Така нарізка дозволяє моркві зберігати свій солодкуватий смак, краще тримає форму та допомагає уникнути зайвої вологи. Курагу я теж нарізаю соломкою. Звичайно, і курагу, і родзинки я добре промила та висушила паперовим рушником. Курага як золото, щільна, м'ясиста, саме така, як треба для плову. Плов буду готувати у такій гусятниці. Вона дуже старенька, але перевірена часом. І ось ще один секрет мого плову. В розігріту олію додаю чайну ложечку цукру. В олії він карамелізується і дає особливий аромат. Підсмажую цибулю до золотистого кольору. Далі піде морква. Обсмажую її сім-вісім хвилин на середньому вогні. Постійно помішую. Коли морква стане м'якою, трішки підрум'яниться і почне пахнути солодко, додаю спеції. Настала черга кураги та родзинок. Гра слів, але дійсно курага з родзинками – це і є особлива родзинка плову. Разом вони також додають йому карамельну нотку і дуже ніжний смак. Обсмажую все кілька хвилин, щоб фрукти прогрілися і віддали свій аромат олії.
Ну і король плову – рис. Висипаю зверху і ні в якому разі не перемішую із засмажкою, а дуже тендітно та ретельно розрівнюю його. Так він добре пропариться та отримає весь смак та аромат. Зубчики чеснику занурюю у рис. Тепер обережно, не поспішаючи, заливаю рис водою. Рису в мене дві чашки по двісті мілілітрів, то води потрібно вдвічі більше – вісімсот мілілітрів. Якщо ви використовуєте рис не басматі, то води знадобиться трішки менше, приблизно сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тільки наприкінці я додаю одну чайну ложечку солі з чубчиком. Як вода почне закипати, я накриваю гусятницю кришкою та переставляю у духовку, попередньо розігріту до ста сімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Потім духовку вимикаю і даю ще постояти десять-п'ятнадцять хвилин дозрівати. А тепер відкриємо кришку і подивимось, що ж у нас вийшло. Ви тільки погляньте на цього красеня. Рисинка до рисинки, ніжний, ароматний та розсипчастий. Морква підсмажена до золотистої карамельної нотки. Курага та родзинки додають яскравих акцентів. Ну, справжнісінький панський плов. Перегортайте його дуже тендітно, щоб зернятка не злиплись та не втратили свою форму. Ммм, аромат неперевершений. Такий плов хочеться скуштувати просто зараз. Який же він ніжний та смачний. Обов'язково приготуйте цей пісний плов. Я впевнена, у вас вийде ще смачніше. Якщо бажаєте більше простих та смачних рецептів, підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. Тепер пару слів про рис. Я використовую саме рис басматі, бо він має низький вміст крохмалю і не злипається під час готування. Інші види рису, особливо короткозернисті, середньозернисті і навіть довгозернисті, часто стають клейкими і щільними, оскільки містять більше крохмалю. Плов із них виходить менш повітряним і менш елегантним за структурою. До речі, цей плов також смакує з соєвим соусом або соусом теріякі. Дуже цікавий смак. Готуйте з задоволенням. Ви ж робите це для себе. І будьте мені здорові!